Розкажи, хто тобі цей Мустафа Джемілів? не знайомі. Це не тільки твій обов'язок. Поїхати і підтримати його. Ти кого підтримуєш? Ворога всього трудового радянського народу. І нікуди ти не поїдеш. Шкода, я тебе тоді не пристріли. O vay, ma tek bir gün içinde yaşanan <laughs> Her bir ayırsan. Ne? Sebina! <laughs> İçimde yorucu yalnızım. <laughs> <laughs> Показав, <зашки> що Ленін дурак. Послухати вас, то бути кримською татаркою в Радянському Союзі. Це вже проти закону. А хіба ні? Знаєш, що радянська влада найкраща в світі, тому що вона думає не тільки про тебе, а й замість тебе. Тебу кошла. Знає, який він насправді наш Крим. та наш